Кирилюк Василь, гумореска Юрія Берези "Дідок багач". Зупинив таксі приватне весельчак дідок і питає делікатно: "Підвезеш, синок?" А господар легкової, хлопець діловий, заспівав дідку такої: "Чи багаті ви?" Ну авжеж, дід мовив щиро, я багач Федось. І таксі із пасажиром в місто подалось. Ось уже й зупинку видно. 10 керебе, усміхаючись єхидно, помічник сопе. Попросив пригальмувати водія старий. А тоді почав зітхати: "Ох, і я ж дурний, не зумів розтолкувати, що я за багач. На онуків я багатий, тож мені пробач".